Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати.
Малята, я знову запрошую вас до країни математика. Подивіться, малята, хто це до нас завітав? Так, це звірята. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А хто стоїть перший? Так, це зайчик. А хто другий? Лисичка. А хто стоїть перед зайчиком? Нікого немає, бо зайчик перший. А хто стоїть за лисичкою? Так, вовчик. Малята, а поміркуйте, хто тут зайвий? Так, це котик. А чому? Тому що котик домашня тваринка. Малята, а зараз давайте пограємо у гру та почастуємо наших звірят. Діти, якого кольору перший верхній ряд? Так, блакитного. Правильно. А скільки в ньому клітинок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, вірно, 3 клітинки. Необхідно покласти у першу клітинку грибок, у другу морквину, у третю клітинку покладемо ягоду. Молодці, малята! А якого кольору другий ряд? Так, вірно, жовтий. У цьому рядку необхідно покласти під морквинкою морквинку. Ось так. Ліворуч від морквинки ягідку. Вірно. Праворуч від морквинки ми покладемо грибочок. Правильно, малята, впоралися.
А якого кольору в нас третій нижній рядок? Так, зелений. У нижньому рядку покладемо під ягідкою грибок. Праворуч від нього ягідку. А праворуч від ягідки покладемо морквинку. Ось так. Молодці, малята. А тепер давайте порахуємо всю їжу, яку ми приготували для звіряток. Один грибок, одна морквина, одна ягода, дві ягоди, дві морквини, два грибки, три морквини, три грибки, три ягоди. Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням. А тепер роздивіться уважно картинку та порахуйте тварин. Рахувати можна в різному напрямку: зліва направо та справа наліво. Скільки тварин зображено, якщо їх порахувати справа наліво? 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 тварин. А скільки їх, коли ми порахуємо зліва направо? 1, 2, 3, 4, 5. Діти, чи змінилася кількість тварин? Ні. Що так 5 тварин, що так 5 тварин. Молодці! Малята, а давайте пригадаємо, хто приходив до нас у гості на заняття. Так, вірно, зайчик, лисичка, вовк, ведмедик та котик. А скільки їх було? 1, 2, 3, 4, П'ять. Так, вірно, п'ять тваринок. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали та впоралися з усіма завданнями. До наступної зустрічі, малята!